Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. І знайшла ось такий шикарний плащ від Mango, він базового кольору, бежевого, щоправда, він в маленькому розмірі ікс ес. Він фактично в ідеальному стані, є лише невеличкий дефект, йому бракує одного гудзика збоку. Не стрималася, все одно його приміряла, і ось так він виглядає. Видно так, що рукавчики на мене закороткі. Загалом він просто шикарний, дуже мені сподобався. Він йде з капюшоном, підійде і на дощову погоду, ззаді він збирається на резинку, на таку куліску. Ну, дуже мені сподобався, просто я від нього в захваті. Взагалі мені дуже рідко трапляються плащі і пальто в такому кольорі. Ще й на ваговому секонд-хенді взагалі диво дивуюся, як він взагалі до третього дня тут долежав. Єдиний дефект – це ось тут збоку бракує одного гудзика, але в принципі це не критично і можна щось придумати. Наприклад, можна перешити один гудзик, адже тут їх спереду і так не видно. І ще вам хочу показати ось такий шкіряний плащ. Дуже часто в нас на секонд-хенді є різні шкіряні, власне, з натуральної шкіри, і піджаки, і плащі, але вони мені всі виглядають якимись такими старомодними. Цей видався дещо цікавим, розмір вказаний L, і це у нас напа, дуже м'яка шкіра, дуже класна. Плащ просто в ідеальному стані, без жодного дефекту, і ось так виглядає на мені трішки, мені видається він широковатим. Загалом він йде приталений, двобортний, такої середньої довжини, доволі цікавий. Принаймні виглядає він якось не банально, але все-таки я не прихильниця таких от плащів, тому собі брати його не буду. Як вам він, пишіть в коментарях. Мені здається, що секонд-хенди – це ідеальне місце, де купляти можна речі, власне, з натуральної шкіри і все-таки давати їм друге життя і другий шанс. Ну і, звісно, вони тут коштують в разів десять менше, ніж в магазинах. Так, я думаю, цей плащ заважить близько двісті п'ятдесят гривень, оскільки ціна сьогодні невисока. Далі хочу вам показати ось такий светр з доволі смішним принтом. Тут така божа корівка, сонечко зображено. Це непоганий бренд White Stuff і дуже хороший склад. Светр у нас вовняний, і тут поєднання звичайної вовни п'ятдесят шість відсотків, сімнадцять відсотків нейлону і сімнадцять відсотків вовни міріноса.
Щоправда, це у нас великий двадцятий розмір. Я сподівалася, що светр буде виглядати просто як оверсайз, а він все-таки виглядає надто широким, надто великим. Особливо це помітно понизу светру, так, він якось отак от скручується, некрасиво ця резинка лягає, одним словом, не підійшов мені по розміру. А стан светра доволі непоганий, і, до речі, з джинсами він виглядає теж класно. Наступна моя знахідка – це ось така блуза з дуже цікавим рукавчиком, таким зібраним, темно-темно-синього кольору і в дуже хорошому стані. Це фактично стан нової речі. За своїм складом шістдесят три відсотки віскози тут і решта поліамід. Це не дешевий бренд, часто мені доволі трапляється в секонд-хенді і відшиває дуже хорошої якості речі. Хто любить класику, мені здається, дуже крута знахідка. Ви знаєте, що класику я собі дуже рідко купляю, оскільки, ну, це для мене не зовсім практично, я її рідко ношу. Все-таки люблю більш такі буденні речі, але ось ця блуза прикольна, мені сподобалася. Далі вам хочу показати штани від дорогущого бренду Альберто Фабіані, дуже красивого вони кольору, такого зеленого, вишуканого, вони кольору дорогоцінного каміння, смарагду і з дуже шикарним складом тканини. Одразу на дотик відчула, що тут присутній шовк. Це у нас сорок четвертий розмір, п'ятдесят п'ять відсотків шовку, сорок п'ять відсотків льону. Ось таке незвичне поєднання. Штани практично в ідеальному стані, мають такий легкий блиск, і до того моменту, поки я їх не приміряла, була переконана, що я їх собі куплю. Але самі бачите, в примірці вони виглядають просто жахливо. Такі якісь, ну, вони дуже кумедні, як шаровари. Можливо, тут справа в розмірі, оскільки вони на мене завеликі, і в поясі вони загалом спадають, дуже широкі, але загалом у них і фасон такий доволі дивний, вони вверху широкі, донизу завужені. Дуже мені шкода, адже просто бомбовий склад тканини, бренд хороший, якість просто на висоті, видно, що це дорога якісна річ, просто люкс річ. Ну, але що зробиш, якщо вони некрасиво лягли. Я їх ще, звичайно, зараз попробую приміряти з іншою блузою, ось такою яскравою, жовтою. І вона така як плетена, дуже цікавий теж у неї склад тканини. Власне, вона сплетена з ацетату, дев'яносто п'ять відсотків тут ацетату. Не дуже мені подобається її стан, загалом плям затяжок немає, але ось це от плетіння якесь таке в деяких місцях збите докупи. Це у нас розмір М, в принципі, вона прекрасно лягла на фігуру, вона йде така от вкорочена. І цей колір її жовтий дуже пасує навіть до цих зелених штанів. Мені от по кольорам дуже подобається, як вони разом поєдналися. Єдине, що штани, звісно, ну, який верх до них не вдягай, вони все одно не виглядають добре.
Можливо, якщо їх трішки обрізати і ось цей такий завужений низ забрати, вони тоді будуть виглядати більш такими от прямими. Мені здається, це б могло спасти ситуацію. Як думаєте, пишіть вашу думку в коментарях, як вам взагалі ці штани подобаються чи не подобаються. Ці штани, до речі, не єдине розчарування сьогоднішнього дня. Я взяла в примірочну ще одні дуже круті штани. Заанонсую, це штани Prada, але вони на мене виявились замаленькими, і я просто ще більше розстроїлася, ніж з цими штанами. І ось така ще у мене знахідка – це блуза, сорочка від еф енд еф. Вона лляна, і льон, ви бачите, як класно пофарбований в такий колір фуксію. Смужки йдуть вздовж. Це у нас чотирнадцятий розмір, сорочка в ідеально новому стані. І ось така у неї бірка зі складом п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскози. Можливо, те, що тут є віскоза, це добре, не так сильно вона буде м'ятися. І, власне, я її буду приміряти ось цими штанами, про які я вже згадувала, це штани Prada. Розмір вказаний сороковий. Єдиний нюанс, вони ось тут спереду розпоролись по шву, можливо, теж хтось намагався їх приміряти, так, не по розміру, а загалом вони в ідеальному стані, вони такого прямого крою, вони дуже хорошої довжини і, власне, з хорошим доволі складом. Ось така у них чорна бірка, і тут є напис саме чи то китайською, чи японською, чи, можливо, корейською, ну, одним словом, така доволі дивна бірка, тому не знаю, хто розбирається. Як ви думаєте, оригінальна річ чи не оригінальна? Я все-таки схиляю, що це оригінал. І, власне, склад тканини тут сімдесят п'ять відсотків ацетат, а решта поліамід. Що ж, давайте я їх спробую все-таки приміряти на себе і вам, в принципі, показати, якого вони крою, якого вони фасону. Але вони на мені не защіпнулися, тому ось так от приміряю їх з довгою сорочкою, так, аби оцей от верх прикрити, оскільки вони мені в талії не зійшлися. На перший погляд такі от звичайні чорні штани, але якість у них класна. Вони дуже добре витягують фігуру, витягують ноги за рахунок цієї своєї довжини. Це, напевно, мені вперше, за скільки часу я ходжу по магазинам Second Hand, зустрічається цей люкс-бренд Prada. Досі я натрапляла на Kenzo, Dior, Versace, також Gucci зустрічала, а от Prada, напевно, ще ні. Хоча от взуття Prada мені траплялися такі дуже кумедні туфлі, схожі на туфлі королеви. А от з одягу, мабуть, це от перша така от знахідка. Шкода, що ці штани так не мого розміру. Ну і ось така от сорочка, вона мені видалась такою дуже піжамною, тому я її теж не взяла. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка на короткий рукав, дуже вона благородного рожевого відтінку, і ви, напевно, вже помітили, як вона виблискує, це у нас шовк. сто відсотків шовк, дуже приємний, дуже м'який, і ось так блуза виглядає на мені.
Насправді, ось такого плану блузи, сорочки мені часто трапляються в секонд-хенді, і її можна використовувати як піжаму. У мене є вдома декілька, але насправді я їх не так часто використовую, тому просто перестала їх навіть приміряти, брати в примірочну, оскільки вони для мене теж не є якимись такими практичними. Також знаю, що такі сорочки інколи купляють для перешиття, з них шиють наволочки для подушок. Така от шовкова подушка виходить. Таким лайфхаком зі мною поділилися мої підписники в коментарях, тому можете собі теж взяти на замітку. Це вже моя наступна знахідка, ще одні чорні штани, це вже банальний мас-маркет, фірма Next. І я зараз просто в пошуках чорних таких прямих штанів, тому інколи їх беру в примірочну. Можливо, не все вам буду знімати, оскільки я розумію, що вам, напевно, на банальні чорні штани не дуже цікаво дивитися. В принципі, вони би мали по розміру підійти ідеально, але вони чомусь короткі. Я помітила, що практично усі штани з секонд-хенду якоїсь такої короткої довжини. Не знаю, в чому причина, можливо, раніше просто шили такі штани вкорочені, і, ну, із-за довжини я їх не взяла. І ще вам покажу одні штани. Це у нас відомий мас-маркет, Mark енд Spencer, теж вони в чотирнадцятому розмірі, в хорошому стані, фактично в ідеальному стані. Такі от невеличкі защіпи мають, вверху защіпаються збоку на замок, але тут склад тканини мене розчарував, сто відсотків поліестер. Все одно примірюю, оскільки вже взяла їх в примірочну. Ось так вони дуже по-класичному виглядають, не зовсім те, що я собі шукала, хочеться більш широкі штани. Зараз вам ще поважу, так, напевно, всім цікаво, скільки ж коштують штани Prada в секонд-хенді і Антоніо Фабіані штани. А після того вам ще покажу сумки і взуття вже з іншого секонд-хенду. Отже, штани Prada заважили на сто чотири гривні, майже сто п'ять гривень. Ціна за кілограм сьогодні двісті шістдесят дев'ять, а штани від Фабіані на сімдесят чотири гривні всього-навсього заважили. Ну і ось таку от сумочку я знайшла, вона з натуральної шкіри, така от класика, дуже добре тримає форму, але у неї зламаний замок, вона не защіпається. Через то, я думаю, вона залишилася. Це у нас, якщо я не помиляюся, п'ятий день після завозу. Я її поважила, ось така у неї вийшла ціна дев'яносто сім гривень. Хто любить класику, мені здається, це така ідеальна модель сумки, вона середнього розміру і якраз вона така, що поза часом завжди актуальна. Давайте ще глянемо, що було з взуття. Це той самий секонд-хенд, ціна за кілограм сто п'ятдесят шість гривень. Були ось такі непогані конверси в доволі хорошому стані, чорні.
Конверси, до речі, дуже часто мені трапляються в секонд-хенді і, власне, бачите, вони долежали вже до якого дня. Ось такі броги були з натуральної шкіри в бежевому кольорі в поєднанні з таким золотом, чи це навіть бронзою. Це тридцять восьмий розмір, вони з натуральної шкіри і стан у них просто причудовий. Ще ось такі черевики були, які щільно обтягують ніжку, такий ефект, як колгот, але вони якісь деформовані. І давайте глянемо, що тут ще цікавого. Кросівки усі дуже вбиті. Ось такі були ще напівчобітки. Спочатку дуже зраділа цій знахідці, але написано, що це розпаровка. Тут їх є чотири штуки і всі чотири різного розміру, від тридцять сьомого до сорокового. Це у нас мас-маркет, фірма Mojito. І я чомусь думала спочатку, що вони з натуральної замші, але вказано, що це еко-замша. Вони абсолютно нові, ще навіть додаються запасні набойки. Ось такі ще були черевички в гірчичному кольорі, але вони, якщо я не помиляюся, теж не натуральної замші. Ось такі новенькі черевички в якомусь навіть такому ковбойському стилі, але вони теж з ненатуральної шкіри, розмір сьомий, тобто сороковий. Ще наклейка є, так, їхня ціна тридцять і сорок фунтів їх оцінювали, але вони, бачите, не продалися в магазині і в секонд-хенді теж не поспішають їх купляти. Ось такі теж непогані були, тридцять дев'ятий розмір, фірма New Look, але це теж не натуральна шкіра. В принципі, якщо купляти їх, я думаю, один сезон можна відносити, але вони надзвичайно тонкі, без утеплення, тобто це такий осінній варіант. А ці чобітки вже з натуральної шкіри, з таким прямим носом, як був актуальний, але мені чомусь здається, що це якась така от стара модель. І ось такі ще чоботи теж з натуральної шкіри. Видно, що вони вже поношені, і це у нас сороковий розмір. Загалом взуття є доволі багато, як на п'ятий день я взагалі здивована, що стільки чобіт лежить. І ось такі теж з натуральної шкіри. В хорошому вони стані, практично новому стані, але вони на дуже високому каблуці. Не знаю, як в вашому місті, а в нас мало хто ходить на таких високих підборах, ну, принаймні мені дуже мало зустрічається так жінок, дівчат на високих каблуках. Ще ось такі дуже смішні, щось наподобі угі були, утеплені зимові чобітки. І ось такі боти на дуже високій платформі. Вони такі мають прорезинені носики, це у нас сорок перший розмір. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх моїх знахідок сподобалося найбільше. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!